Вітаю вас! Народ каже, не все те золото, що блищить. Так і нам буває важко відрізнити, де істина, а де її підробка. І сьогодні ми ще на один крок наблизимось до істини, тобто до Христа. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Краса та розум не завжди поєднуються в одній людині. Достатньо подивитися на відомих учасниць конкурсів краси. Це справді красиві жінки. Але коли деякі з них відкривають уста і починають говорити, вся чарівність вмить зникає. Під золотою шкаралупою виявляється порожнеча. Можливо, я й перебільшую, але я не раз був розчарований, слухаючи, як красива жінка говорить небилиці. Розум – це не те ж саме, що володіння інформацією. У комп'ютері зберігається неймовірна кількість інформації, але це ще не робить його розумним. Він не може вийти за рамки програм, встановлених на ньому. Справжній розум – це здатність діяти мудро, тобто здатність вирішувати життєві проблеми в гармонії з кращими принципами, відомими людству. Зверніть увагу на біблійний текст, що записаний в двадцять п'ятому розділі першої книги Самуїла. А ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці його Авігаїл, а жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний. Авігаїл довела своїми діями, що вона не тільки красива, але й розумна, бо виявилася здатною приймати власні рішення, хоча це суперечило тому, що очікувалося від жінок в ті часи. Вона просто вирішила, що краще діяти мудро, а не так, як поводився її чоловік, чиє ім'я Навал означало божевільний, який був вкрай неприємною людиною. Фізична привабливість не вимагає занадто багато зусиль. Зовнішність успадковується, і ми отримуємо її задарма. Якщо ж ми постараємося розвивати свої розумові здібності, діяти мудро, тоді так, це буде нашою заслугою. Тому мудрець написав: Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Якщо ви вчитаєтеся в ці слова, то помітите, що Соломон говорить про пошук та придбання, тобто розумними і мудрими не народжуються, ними стають. Пошук мудрості – це більш розумний вчинок, ніж пошук краси, а прагнути до розуму краще, ніж до пізнання наук. Друге проходить, перше залишається. Найперш просіть Бога дати вам мудрості та розуму. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що з біблійних історій Ти повчаєш нас, як нам мудро вести своє життя. Господи, надихни нас силою Святого Духа, пошли нам мудрості, щоб ми могли розуміти, як нам вести своє життя. Благослови нас усьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розвивайте свої розумові здібності, дійте мудро, і це стане вашим найкращим надбанням. Пропонуємо вам цікаву серію уроків із назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються нашого спасіння. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора та мирного неба. Нехай земні клопоти не віддалять вас від Ісуса. До зустрічі завтра!